Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про типові помилки, які роблять новачки у світі криптовалют. Якщо ви тільки починаєте розбиратися в криптовалюті, це відео для вас. Криптовалюта – це захоплююча нова технологія з величезним потенціалом, але вона також може бути ризикованою, якщо не знати, що робити. У цьому відео ми розглянемо 5 найпоширеніших помилок новачків і як їх уникнути. Залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтеся, як безпечно та ефективно орієнтуватися у світі криптовалют. Перша і, мабуть, найпоширеніша помилка новачків – це інвестування в криптовалюту без належного дослідження. Багато хто вважає, що можна швидко заробити, не розуміючи, як працює ринок. Це як стрибати з парашутом, не перевіривши, чи він правильно складений. Ви ризикуєте своїм життям, не знаючи, чи все в порядку. Ви маєте розуміти, у що вкладаєте гроші. Це не просто купівля монет, це інвестиція у технологію та ідеї, які стоять за ними. Вивчіть основи технології блокчейн, дізнайтеся про різні типи криптовалют та проекти, які за ними стоять. Розуміння цих аспектів допоможе вам приймати обґрунтовані рішення. Не інвестуйте тільки тому, що хтось сказав, що це наступний біткоін. Завжди перевіряйте інформацію самостійно. Проводьте власні дослідження, читайте описи проектів, слідкуйте за новинами та аналітикою. Це допоможе вам зрозуміти, які проекти мають потенціал. Пам'ятайте, знання – це сила, особливо у світі криптовалют. Чим більше ви знаєте, тим краще ви зможете орієнтуватися на ринку. Чим більше ви знаєте, тим кращі рішення ви зможете приймати. Це допоможе вам уникнути багатьох помилок. Не бійтеся ставити питання та шукати інформацію. Запитуйте експертів, обговорюйте свої ідеї з іншими. Існує багато ресурсів онлайн та офлайн, які допоможуть вам розібратися. Використовуйте їх для поглиблення своїх знань. Приєднуйтесь до телеграм-каналів, форумів та спільнот, де обговорюють криптовалюти. Це чудовий спосіб залишатися в курсі останніх новин. Спілкуйтеся з досвідченими трейдерами та інвесторами, діліться своїми думками та ставте питання. Вони можуть поділитися цінними порадами. Пам'ятайте, що навчання – це безперервний процес. Завжди є щось нове, що можна дізнатися. Ринок криптовалют постійно змінюється, тому важливо бути в курсі останніх подій та тенденцій. Це допоможе вам адаптуватися до змін. Інвестування без дослідження – це азартна гра. Ви можете втратити все, якщо не будете обережні. Не ризикуйте своїми грошима, не зрозумівши, у що ви їх вкладаєте. Завжди робіть домашнє завдання перед тим, як інвестувати.
Друга поширена помилка – це відсутність чіткої стратегії. Не можна просто купувати та продавати криптовалюту навмання, сподіваючись на швидкий прибуток. Перш ніж інвестувати, визначте свої цілі. Ви хочете отримати короткостроковий прибуток чи довгострокові інвестиції? Який ваш рівень ризику? Розробіть план дій, визначте точки входу та виходу з ринку, встановіть ліміти на збитки та прибуток. Дотримуйтесь своєї стратегії, навіть коли ринок коливається. Емоції – ваш ворог на ринку криптовалют. Страх та жадібність можуть призвести до необдуманих рішень. Важливо зберігати спокій та розсудливість, навіть коли ринок рухається не в тому напрямку, на який ви розраховували. Пам'ятайте, що криптовалютний ринок циклічний. Періоди зростання завжди змінюються періодами падіння. Не панікуйте і не продавайте свої активи під впливом емоцій. Дотримуйтесь своєї стратегії та довгострокового бачення. Якщо ви новачок, почніть з невеликих сум, які ви можете дозволити собі втратити. Поступово збільшуйте свої інвестиції в міру того, як ви будете набувати досвіду та знань. Третя помилка, якої слід уникати, це панічні продажі. Криптовалютний ринок дуже мінливий, ціни можуть різко стрибати вгору та вниз. Це може викликати сильний стрес у інвесторів, особливо у тих, хто не має досвіду. Не панікуйте та не продавайте свої активи при перших ознаках падіння. Паніка може призвести до необдуманих рішень, які шкодять вашому портфелю. Пам'ятайте, що короткострокові коливання – це нормально. Вони є частиною природного циклу ринку. Якщо ви вірите в довгостроковий потенціал проекту, тримайте свої інвестиції, навіть якщо ринок переживає спад. Важливо мати терпіння і не піддаватися емоціям. Важливо розуміти, що мінливість – це невід'ємна частина криптовалютного ринку. Це означає, що ціни можуть змінюватися дуже швидко. Ціни можуть коливатися з багатьох причин, таких як новини, регулювання, технологічні розробки та навіть чутки. Кожен з цих факторів може мати значний вплив на ринок. Не реагуйте на кожне коливання ціни. Замість цього зосередьтеся на довгострокових цілях і стратегіях. Замість цього зосередьтеся на фундаментальних показниках проектів, у які ви інвестуєте. Це допоможе вам приймати більш обґрунтовані рішення. Якщо ви бачите, що ціна падає, не поспішайте продавати. Спочатку проаналізуйте ситуацію. Можливо, це тимчасове явище, чи є вагомі причини для падіння, чи це просто короткочасна корекція. Важливо розуміти контекст. Якщо ви вірите в проект, можливо, це гарна можливість докупити активи за нижчою ціною. Це може бути вигідною стратегією в довгостроковій перспективі. Пам'ятайте, що панічні продажі лише посилюють мінливість ринку. Вони створюють додатковий тиск на ціни. Коли багато людей продають свої активи одночасно, це призводить до подальшого падіння цін. Це може створити ланцюгову реакцію.
Зберігайте спокій, дотримуйтесь своєї стратегії та не дозволяйте емоціям керувати вашими інвестиційними рішеннями. Це допоможе вам залишатися на правильному шляху і досягати своїх фінансових цілей. Четверта помилка, яку часто роблять новачки, це зберігання криптовалют на біржі. Це може здаватися зручним, адже ви можете швидко купувати, продавати та обмінювати свої активи. Однак це не найбезпечніший варіант. Біржі можуть бути зручними, але вони також є мішенню для хакерів. Біржі є централізованими платформами, що робить їх вразливими до хакерських атак та крадіжок. Історія знає багато випадків, коли біржі були зламані і користувачі втрачали свої кошти. Завжди пам'ятайте, не ваші ключі, не ваші монети. Це означає, що якщо ви не контролюєте приватні ключі від своїх криптовалют, ви насправді не володієте ними. Якщо ви не контролюєте приватні ключі від своїх криптовалют, ви насправді не володієте ними. Це як мати гроші в банку, але не мати доступу до свого рахунку. Щоб забезпечити безпеку своїх активів, використовуйте холодні гаманці для їх зберігання. Холодні гаманці – це офлайн-пристрої, які не підключені до інтернету, що робить їх набагато стійкішими до хакерських атак. Холодні гаманці – це офлайн-пристрої, які не підключені до інтернету, що робить їх набагато стійкішими до хакерських атак. Вони можуть бути у вигляді апаратних гаманців або навіть паперових гаманців. Існує багато різних типів холодних гаманців, таких як апаратні гаманці та паперові гаманці. Кожен з них має свої переваги та недоліки. Виберіть той, який відповідає вашим потребам та рівню технічних знань. Якщо ви новачок, можливо, вам буде зручніше використовувати апаратний гаманець. Якщо ви плануєте зберігати значну суму криптовалюти, використання холодного гаманця є обов'язковим. Це забезпечить максимальний рівень безпеки для ваших активів. Це найбезпечніший спосіб захистити ваші активи від крадіжки та шахрайства. Пам'ятайте, що безпека ваших криптовалют – це ваша відповідальність. Пам'ятайте, що безпека ваших криптовалют – це ваша відповідальність. Не покладайтеся лише на біржі для їх зберігання. Не покладайтеся лише на біржі для їх зберігання. Витратьте час та зусилля, щоб дізнатися про різні варіанти зберігання та вибрати той, який найкраще відповідає вашим потребам. Витратьте час та зусилля, щоб дізнатися про різні варіанти зберігання та вибрати той, який найкраще відповідає вашим потребам. Це допоможе вам уникнути неприємних сюрпризів у майбутньому.
І остання, але не менш важлива помилка – це нехтування заходами безпеки. Багато новачків нехтують базовими правилами безпеки, що робить їх легкою здобиччю для шахраїв. Завжди використовуйте складні та унікальні паролі для своїх облікових записів на біржах та гаманцях. Не використовуйте один і той самий пароль для різних платформ. Увімкніть двофакторну аутентифікацію для всіх своїх облікових записів. Двофакторна аутентифікація додає додатковий рівень безпеки, вимагаючи від вас введення унікального коду з вашого телефону або імейл, крім пароля. Будьте обережні з фішинговими атаками. Шахраї можуть надсилати підроблені електронні листи або повідомлення, які виглядають як офіційні повідомлення від бірж або інших криптовалютних компаній. Ніколи не натискайте на підозрілі посилання та не вводьте свої особисті дані на ненадійних вебсайтах. Регулярно оновлюйте програмне забезпечення своїх пристроїв та гаманців. Оновлення часто містять важливі виправлення безпеки, які захищають вас від нових загроз. Пам'ятайте, що безпека – це безперервний процес. Завжди будьте пильними та обережними, коли мова йде про ваші криптовалюти. Не давайте шахраям жодного шансу. Сподіваюсь, це відео допоможе вам уникнути поширених помилок і зберегти ваші інвестиції в безпеці. Пам'ятайте, що знання – це сила, тому продовжуйте навчатися та досліджувати світ криптовалют. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі.